Пропонується подання проекту рішення Запорізької міської ради про внесення змін до рішення міської ради двадцять третього року про затвердження міської цільової програми реконструкції нежитлового приміщення за адресою вулиця Перша Ливарна, тридцять вісім під розміщення Центру надання адміністративних послуг по Олександрівському району. Як вам всім відомо, що ЦНАП є єдиним органом, який на сьогоднішній день має можливість по законодавству забезпечувати надання найбільшої кількості послуг в одному місці. Не виключенням є і ЦНАПи міста Запоріжжя, які у нас а, існує на сьогоднішній день і працює шість в семи районах міста. Тільки в Олександрівському районі поки що ЦНАП відсутній, і там є проблема з доступністю до надання адміністративних послуг як мешканцям району, також і внутрішньо переміщеним особам та іншим категоріям, в тому числі військовослужбовцям, ветеранам, членам сім'ї загиблих родин. Цією програмою пропонується з-, розпочати в цьому році реконструкцію шляхом виділення з місцевого бюджету десяти мільйонів гривень. За проєктно-кошторисною документацією вартість реконструкції складає сімнадцять і вісім мільйонів гривень. В цьому році ми розпочнемо реконструкцію, монтажні, демонтажні роботи і наступного року при забезпеченні фінансування ми закінчимо, відкриємо ЦНАП і зробимо, е, робочими всі сім ЦНАПів в кожному районі нашого міста. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Яка площа реконструкції?
чотириста сімдесят квадратів.
Ні кого з міжнародних до...
З підвальним приміщенням, з можливістю там зробити.
Ні кого з міжнародних, з міжнародних донорів немає, що допомогли?
А ми, е, спілкувалися з усіма, на жаль, на реконструкцію будівництва не заходять саме по ЦНАПу.
Дякую.
Колеги, запитання, зауваження, пропозиції?
Підтримати. Підтримати.
Дякую. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, рішення прийнято.